Галина Приступа, заступник директора Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогоднішня наша тема – це послуги служби зайнятості роботодавцям. Якщо говорити про послуги роботодавця, то ми хочемо наголосити, що на сьогоднішній день служба зайнятості всіма силами старається допомогти роботодавцям в тих нагальних проблемах і потребах, які є на ринку праці. Насамперед, це є задоволення потреб роботодавця в укомплектуванні робочими місцями. Кожен роботодавець має змогу звернутися в службу зайнятості, подати вакансії, подати вимоги до тих вакансій, які його цікавлять, щоб служба зайнятості могла оперативно комплектувати робочими місцями його потреби. Якщо серед служби зайнятості немає відповідних кандидатів, ми маємо можливість допомагати йому в перенавчанні, в підвищенні кваліфікації потрібних кадрів. На сьогоднішній день служба зайнятості має спеціалізовані центри професійно-технічної освіти, які, в яких можна здобути професію або підвищити наявну кваліфікацію. Роботодавцям на сьогоднішній день ми маємо змогу допомагати в наданні компенсації за працевлаштування безробітних громадян. Ці громадяни можуть належати до різноманітних категорій. Це як і соціально незахищені категорії, це є молодь, якій надається перше робоче місце, це є учасники бойових дій, це є особи з інвалідністю, це є особи, які мають дітей до шести років. На сьогоднішній день Тернопільська філія Тернопільського обласного центру зайнятості надала компенсацію за працевлаштування безробітних громадян близько тридцяти таких компенсацій. Також компенсації надаються за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб і на оплату їхньої праці. І, відповідно, на сьогоднішній день ця, цей показник становить сто сорок одну особу, яку, за яку ми надали компенсацію роботодавцям. Для роботодавців на сьогоднішній день є така можливість скористатися такою послугою, як допомога в освоєнні нової професії або підвищенні кваліфікації своїх працівників шляхом отримання ваучера. Ваучер надається за сто двадцятьма чотирма професіями та спеціальностями, які можна освоїти в навчальних закладах України. І це навчання може бути як дистанційною, за дистанційною формою, так і очною. Профвідбір на замовлення роботодавця служба зайнятості проводить таким чином, що ми маємо можливість допомогти роботодавцю підібрати кандидата, застосувавши різноманітні психодіагностичні методики і надати кваліфіковані характеристики на кожного працівника. На сьогоднішній день також служба зайнятості активно пропагує такі програми, які допомагають в отриманні мікрогрантів для роботодавця.
Це є мікрогранти по програмі урядового проекту «Є робота» за напрямком «Власна справа», де мікрогрант надається в сумі двісті п'ятдесят тисяч, а також грант для ветеранів та одного з їх подружжя – це до одного мільйона гривень. На сьогоднішній день мікрогранти Тернопільської філії надано понад триста п'ятдесят учасникам заявок. Також роботодавці мають можливість отримати допомогу служби зайнятості в облаштуванні робочого місця для осіб з інвалідністю. Також діє така програма, де служба зайнятості має можливість надати компенсацію роботодавцям за облаштування необхідними матеріалами, обладнанням робочого місця особи, яка потребує додаткових таких пристосувань на робочому місці, особа, яка має інвалідність першої або другої групи. Служба зайнятості також на сьогоднішній день розвиває програму, яка допомагає навчатися учасникам бойових дій, а також особам з інвалідністю внаслідок війни, де вони мають можливість також пройти навчання за кошти служби зайнятості. Тому, якщо роботодавця цікавлять різноманітні такі програми, служба зайнятості проводить різноманітні консультації. У нас надаються консультації як індивідуально кожному роботодавцю, також і безпосередньо під час різноманітних заходів. Це круглі столи, брифінги можуть бути, конференції і так далі. Тобто ми стараємося таким чином йти на працевлаштовувати громадян на засадах рекрутингу. Рекрутинг більш дозволяє краще підібрати працівника відповідно до вимог роботодавця. Про цей напрямок роботи розповість моя колега.
Мене звати Ольга Тихович, я завідувач, заступник начальника відділу взаємодії з роботодавцями Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості. Служба зайнятості сьогодні старається йти в ногу з часом і, відповідно, працювати для підприємств. Відповідно, ми працюємо, намагаємось працювати на засадах рекрутингу. Така робота служби зайнятості доводить, що настільки вона є ефективною для роботодавців, так само, як і для шукачів роботи. Ми розширюємо коло пошуку вака-, коло пошуку вакансій та потенційних працівників не тільки в служби зайнятості, не тільки самі роботодавці до нас приходять, а ми стукаємо їхні двері для того, щоб знайти вакансію, знайти роботу для наших шукачів роботи, для наших безробітних. Для цього, для цього ми використовуємо різні бази даних. Наприклад, і беремо ці вакансії з різних джерел. Зокрема, це є оголошення в засобах масової інформації, сайти пошуку роботи, соціальні мережі та інші.
Також це є телефонні дзвінки, робочі зустрічі та все інше. Це дозволяє значно поповнити базу шукачів роботи, швидко поширювати інформацію про вакансії, а також здійснювати підбір кадрів більш якісно та оперативно та швидко. Ми намагаємося активно співпрацювати із сайтами пошуку роботи Work точка ю а, робота точка ю а, Jobl та іншими, на яких розміщуються актуальні вакансії. Відповідно, ми отримуємо, розміщаючи вакансію на цих сайтах, ми отримуємо також відгуки шукачів роботи. Вакансії оперативно поширюються також через соціальні мережі, в тому числі і через Facebook і на наших сторінках, як Тернопільської, на сторінці, відповідно, Тернопільського обласного центру зайнятості, та, а також на сторінці Тернопільської філії. Щоденно фахівці з рекрутингу моніторять як шукачів роботи, так і тих, хто ці е, вакансії надає. Відповідно, ми займаємося і ретельно підбираємо кандидатів на ці робочі місця. Ми вивчаємо резюме цих кандидатів та проводимо співбесіди. За результатами такого відбору ми вибираємо найбільш підходящу кандидатуру і, відповідно, вже скеровуємо до роботодавця або надсилаємо резюме, ну, ну, тобто домовляємося. При цьому рекрутери не втрачають зв'язок з шукачами роботи. Таким чином ми формуємо базу шукачів роботи і, відповідно, роботодавець, вже звернувшись до нас, ми можемо запропонувати конкретні резюме, конкретні контакти, і тільки це після того, як ми все узгоджуємо із шукачами роботи. В сучасних реаліях ми також намагаємося зацікавити роботодавців, надаючи ці послуги. І роботодавцю вигідно скористатись послугами на засадах рекрутингу. По-перше, він не витрачає час на підбір кандидатів з великої кількості бажаючих осіб. Крім того, він економить кошти, коли вони розміщують вакансії на наш, в наших як то, сайтах. Немає потреби платити вже іншим сайтам за розміщення цих вакансій. Ну, відповідно, також економляться роботодавцями кошти, коли вони мають можливість не набирати в свій персонал менеджера з персоналу і не платити кошти рекрутинговим агентствам. Цю роботу ми надаємо цілком безкоштовно, як Державна служба зайнятості виконуємо ці завдання, і відповідно ейч ар і роботодавці вони можуть самостійно навіть в нас розмістити свої вакансії. Вони можуть скористатися особистим кабінетом роботодавця, і одразу, коли вони розміщають там вакансію, після модерації цієї вакансії вона з'являється на всіх пошукових наших ресурсах, і відповідно фахівці вже починають служби зайнятості виконувати підбір на ту чи іншу вакансію.
Також наші послуги служби зайнятості, використовуючи такий метод рекрутингу, вони є цікавими і для шукачів роботи, тому що особливо в даний час, в силу певних обставин, деякі люди не можуть мати статус безробітного і, відповідно, вони не можуть скористатися в повному обсязі нашими послугами. Це насамперед йдеться, йде мова про студентів, про тих, що працюють та шукають роботу, пенсіонерів, а також про внутрішньо переміщених осіб, які, буває, часом до нас вже телефонують чи надсилають резюме, коли вони ще бувають, як то кажуть, в своїх домівках і тільки планують і хочуть знайти місце, куди вони зможуть переселитися. Відповідно, вже чи нам надсилають, чи телефонують, і ми зв'язуємо, і ми таким чином, де пропонуємо вакансію, є часто вакансії в нас із наданням житла. Тому такий спосіб їм як зручно і вигідно. Хочемо наголосити, що всі пропозиції роботи можна прочитати та побачити на єдиному порталі вакансій Державної служби зайнятості. Крім того, знайти роботу стало ще зручніше, і шукачі роботи можуть також оформити підписку на вакансії через наші чат-боти або в Телеграмі, або в Вайбері. Фахівцями служби зайнятості для того, щоб пришвидшити укомплектування, надаються різні послуги – інформаційні та консультаційні. Ми також проводимо різні заходи, як для інформування, так як і роботодавців, так і шукачів роботи. Одним із таких найбільш ефективних форм співпраці є проведення презентації роботодавця та ярмарок вакансій для більш якісного та швидкого підбору працівників. Роботодавці мають можливість презентувати свої підприємства, надати розширену інформацію про вакансії, отримати, надати інформацію про умови праці, обов'язки працівників, навчання, рівень зарплати, бонусні програми, які є на кожному підприємстві, вони можуть один від одного відрізнятися. А в свою чергу учасники заходу мають змогу індивідуально поспілкуватися з працедавцями, ознайомитися детальніше з наявними вакансіями і, відповідно, вже під час живої бесіди поставити запитання, які їх хвилюють. Тому що питання бувають дуже різні і про умови, і про зарплату, і та інші. Такими послугами, і, відповідно, дуже часто до нас звертаються також релоковані підприємства, новостворені підприємства, яким потрібна велика кількість працівників, які швидко бажають знайти собі працівників умов, в сучасних умовах. Також ми проводимо семінари з вивільнюваними працівниками, відповідно на даних підприємствах, де планується масове вивільнення. Відповідно, інформуємо присутніх слухачів на тому семінарі і станом ринку праці, переліком актуальних вакансій, наголошуємо на можливостях служби зайнятості. Таким чином, ми також формуємо із даних шукачів роботи базу і тільки за їхньої згоди і маємо можливість підібрати та запропонувати їм актуальні вакансії. Таким чином ми запобігаємо безробіттю. У дві тисячі двадцять третьому році було проведено майже тридцять дев'ять презентацій роботодавця, тридцять один ярмарок вакансій, в тому числі як для внутрішньо переміщених осіб, так само і для осіб з інвалідністю. Також проводилися семінари для осіб вивільнюваних, організовувалися круглі столи, так, співбесіди і бесіди проводяться, робочі зустрічі з роботодавцями, як в об'єднаних територіальних громадах, так і з кожним роботодавцем може проводитись така зустріч окремо. Таким чином знаходимо і вакансії, і пропонуємо професійний склад безробітних, який є в нашій зареєстрованій службі зайнятості. Всі послуги служби зайнятості надаються безкоштовно, як роботодавцю, так і шукачам роботи, і безробітним. Відповідно, ми е, намагаємося зробити ще один крок назустріч нашим людям і, відповідно, укомплектувати вакансії роботодавці та знайти роботу для наших шукачів. Дякуємо за увагу.
Так і запрошуємо всіх роботодавців до співпраці з службою зайнятості. Як казав Бенджамін Франклін, не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Тож запрошуємо вже сьогодні, звертайтеся, будь ласка, ми будемо раді вам допомогти. Ми надамо якісні консультації, ми допоможемо вам в всіх ваших питаннях, які стосуються комплектування робочих місць, або що стосуються відкриття, або провадження підприємницької діяльності з наданням мікрогрантів та інших компенсаційних програм служби зайнятості. Запрошуємо до співпраці всіх. Дякуємо. Якщо є якісь запитання, будь ласка. Дякую.
Дякуємо.